Я просто ще думаю, що ти зараз ножами будеш бросатися.
Подумай.
Якщо ми тебе доведемо, і я такий вже прикидую, ти береш таку штуку і мені...
Ні. Ти теж. Та я не випила. Я не випила, Влад, я не випила, понімаєш?
Та слава Богу.
Я не випила.
Всім привіт, мене звати Влад, я керівник благодійного фонду «На крок ближче». Сьогодні ми в студії lewit і у нас в гостях Леся. Вона психологиня, у якої психічне захворювання БАР.
Психічне, правильно.
І бар – це не коли ти по п'ятницям йдеш собі додому і заходиш в бар і відпочиваєш, а бар – це коли все погано. Давайте заново. Окей. Розкажи, будь ласка, причини, чому у людини може з'явитися таке захворювання. Це генетично, чи це можна набути в своєму житті, як це відбувається і які основні аспекти в цьому?
Це генетика, звісно ж, він нікуди не дінешся, як біполярний розлад, шизофренія, здається, ще навіть депресія і ще там деякі захворювання мають генетичне підґрунтя. Потім дуже неочевидний факт – це спостереження, коли хтось із твоїх близьких або партнер, наприклад, хворів на це захворювання, то ти міг спіймати этот вайб. Спіймати этот вайб перепадів, наприклад, як це було в мене. Далі це травмуюча подія, дуже сильно травмуюча подія психологічна, як, наприклад, війна, фізична травма. Я зустрічала людей, які захворіли на шизофренію внаслідок саме фізичної травми. І варто згадати, це вживання психоактивних речовин. Вони також можуть спричинити такі важкі захворювання.
Скажи, будь ласка, а як ставляться такий діагноз? Чи це все однозначно і такий прийшов, знаєш, зробили, взяли кров з пальцю і сказали, о, у тебе от таке. Чи є якісь складнощі з тим, щоб поставити діагноз і зрозуміти, що дійсно в тебе є таке захворювання?
От прям по больному, реально по больному. Тому що справді в Україні, я не знаю, як в інших країнах, але в Україні це дуже складно. Тому що до психіатра вперше я звернулася у 18 років, і у 18 років такий діагноз не ставлять. Тобі можуть поставити циклотимію та будь-що, але не бар. Бар поставлять тобі десь в 20, як це було зі мною. І це справді складно, тому що тобі призначають не то лікування. Тобто, ну, не повне лікування. І це, ну, це трошки не дуже, тому що це погіршує твій стан, насправді. Я була десь у 4, здається, психіатрів, і лише третій поставив мені цей діагноз.
Тому я не знаю, якщо ви хочете піти до психіатра, я вам раджу піти до декількох психіатрів і звертатися реально до кваліфікованих, а не так, як було у мене 18 років.
Скажи, а скільки це відбувалося? Ну, це ж не тиждень, там сходила до одного, там ввечері сходила до іншого психіатра, це ж якийсь час відбувається, скільки тобі ставили діагноз?
Скільки? 3 роки я лазила по психіатрам. А скільки мені <laughs> ставили діагнозів, давайте разом посчитаємо. Розлад адаптації, тривожно-депресивний розлад, депресивний розлад, панічний розлад. Ой, то це я вже 4 нарахувала. Ну там було більше, чесно, там було більше, і вони кожного разу змінювалися, тому що лікування не працювало.
А скажи, а є якісь обмеження в тебе в житті через це захворювання?
Ну, якщо чесно, навіть не в мене в житті, які я сама собі ставлю. Я собі в житті обмежень не ставлю. А саме законодавство України ставить обмеження. Люди з психічними захворюваннями не мають права працювати в держслужбі, в правоохоронних органах і не мають права, звісно ж, носити зброю. І на час, поки ти приймаєш такі сильні препарати, ти не маєш права водити машину.
Як ти відчуваєш себе, ну, що дійсно ти якась не така, чи це ок, ну, в твоєму стані? От просто я живу в житті, да, і ну, я не такий, або якийсь інший, або все ок, я такий, як і всі.
Ну, знаєш, я себе почала сприймати через призму індивідуальності. В підлітковому віці, звісно, це було сложновато, тому що я себе порівнювала з другими, а чого там другі, допустим, дівчатки спокійні, да, а со мною що-то не так. Чого там, коли ми виходимо на отдых, другі дівчатки сидять спокійно, а мене чути за 3 кілометри. Звісно, але потім з часом вже я пройшла психотерапію, я працювала з клінічними психологами, я почитала статистику, то що, до речі, біполярно-афективним розладом хворіють 3% всього населення. Але зараз в зв'язку з війною в Україні, я думаю, що статистика буде набагато більшою.
Розкажи, а є якісь історії такі цікаві, коли от реально ти відчувала, що проявляється твоє захворювання в житті?
Ой, <laughs> що таке, наверное, не зараз. <laughs> Ні, ну було. Наприклад, ну, в 16 років я, звісно, так, ну як сказати, так очень м'яко. Я була агресивною, але я тоді не розуміла, що щось не так. Я була таким чоловіком, якому дуже потрібна була чоловіча увага.
<laughs> Вот. До речі, в університеті це дуже було яскраво видно, тому що я університет закінчила з відзнакою. Я навчалася, коли не працювала, найкраще з усіх, займала перше місце в рейтингу. І, звісно, типу, мене вважали вискочкою. Тобто мене набагато більше під час манії відбувається цей процес мислення. Тому там, наприклад, викладач задав питання, я отак от можу на нього відповісти, тому що в мене це відклалося. Ну, і казали, що вискочка. Ну, я не вискочка, понятно.
Ну, це не трешова історія, це так, знаєш, взагалі, можливо, є щось таке, знаєш, прям от, ну, ні, ну, не прям трешняк, це про питання, якась така ситуація, що, знаєш, що там я живу, і от, і це прояв захворювання.
Трешняк прям. Ну, я напилася, зловила білку, почала ножами кидатися.
Клас. Не будемо з тобою пити. А скажи, що не можна робити, якщо в мене таке захворювання?
Ні в якому разі не вживати психоактивні речовини, ні в якому разі не пускати все на самотьок. Дуже часто люди так, знаєш, піддаються спокусі, ну, пройде, пройде там.
Переросте.
Да, особливо ці всякі переработки енергетики. Не можна жити без психолога, без психотерапевта, тому що, ну, дуже високий шанс вчинити самогубство.
А як в роботі? Ти психологиня, до тебе приходять люди, ти сидиш, спілкуєшся, слухаєш, і як це впливає чи не впливає на роботу?
Ну, знаєш, це впливає на роботу, коли в мене депресія і коли мені важко навіть встати з ліжка. Ну, встати з ліжка, сходити в душ і поїсти. Ну, типу, я можу цього не робити. І іноді доводиться, звісно, відміняти всі плани. Це відбувається дуже-дуже рідко. Це відбувається частіше за все після якоїсь такої, знову ж, травмуючої події в моєму житті. Але в основному, в принципі, чим далі я лікуюся, так, тим ближче я до ремісії, тим ближче це все сходить на нет. Кстати, інтересний факт. Вилікуватися від БАР неможливо. Ти можеш зайти лише в ремісію. А ремісія буде виглядати як дуже легенькі перепади манії і депресії.
Що порекомендуєш тим, хто дивиться це відео, якщо у них є такі захворювання, або вони думають, що у них є такі захворювання?
Ну, в першу чергу, не крутить собі мультики, а обов'язково звернутися за допомогою. Ви не одні. Ви зможете працювати, де ви захочете, просто обов'язково фармакологія і психотерапія. В деяких захворюваннях це лише психотерапія.
Дякую вам, залишайтесь на каналі та дивіться наступні відео.
Занавіс.